Доброго дня. І таке питання, як пилок. Да? Пилок ось ми зберігаємо в такому вигляді. Да? Пилок, він як сіль. Тобто пилок втягує вологу, тільки-тільки вологість повітря піднімається, пилок моментально втягує свою вологу. Тому зберігаємо пилок в стеклянних банках або в салафані, або в відрах пластикових, але плотно-плотно зачиненими для того, щоб туди не проникала волога. Ось от чуєте, як він шумить, він там геть сухенький, як камінчики, вологи там немає. Далі, навіщо ми його зберігаємо? Навіщо цей пилок потрібен? Значить, пилок я використовую, коли в природі пилка немає. Це приблизно початок березня, може, середина березня. Ще нічого не зацвіло, і треба спонукати матку для засєва. Тобто, коли є принос извне, матка бачить, що все, весна розпочалася, і можна починати свій інтенсивний розвиток своєї бджолиної родини. Але деякі, ось бачу відео, на сьогоднішній день, 15 лютого, минулих 3-4 дня був гарний-гарний обліт. І люди вже почали їм давати цей пилок. Я вам скажу, ну це зима, це лютий місяць, зрозумійте, те, що було 3-4 дня тепла, це не означає, що весна, це не означає, що ваша матка вже повинна починати свій засів на повну мощність. Не потрібно її на даний час стимулювати пилком або ще й жидким сиропом візьміть, простимулюйте. Не потрібно. 15 лютого, почекайте. Я знаю, що ви хочете вже всі працювати з бджолами, хочете їм зробити добро, але це добро може вилізти до вас боком. Не треба 15 лютого давати їм пилок. В природі ще зима, ще холодно. Тому пилок я даю, коли на протязі тижня, уже в березні місяця або й 2 тижнів, вже температура вище 10 градусів. Ще не порозкривалась ні верба, ні кльон, бджоли вже щось рискають, шукають, вони летять на опілки, так як у мене майстерня, вони там з опілок щось збирають. От тоді, в цей час, я їм даю пилок для того, щоб вони збирали пилок. Бачив людей, які дають їм кукурузу, дають їм горох меляний, дають їм сою меляну. Ну це ж не свині, ну зрозумійте, навіщо їм та кукуруза, той горох і ще що там соя та. Не потрібно їм цього давати. Да, вони будуть нести, але в природі немає, вони будуть нести цю кукурузу і будуть нести цей горох. Вони будуть його заставляти в камірки, а потім, як зацвіте кльон і верба буде Принос пилку, вони просто будуть його викидати, той горох і ту сою, і будуть на це місце ставити природний пилок. Тому ваші бджоли з голоду не помруть. Для цього вони збирають пилок минулого року і роблять з нього пергу. І в цей час, в лютому місяці, білкова підкормка у них вулики присутня. У них є пірга. Це той же самий пилок консервований. Вони беруть його і годують той розплід, який у них з'явився. А те, що ви будете на даний час їм давати оцей пилок, ви будете стимулювати матку 15 лютого на засів, що вам геть не потрібно. На даний час тепло, да, плюс 10, але передають на тиждень похолодання до 0 градусів, а в деяких регіонах і мінус. Навіщо вам там обширний розплід? Зачем? Не робіть цього. Всьому свій час. Прийде час, дасте їм пилок. Як я його буду давати, я зніму відео. Він мелиться на кофемолці, розсипається в суху погоду, тому що я вже сказав, бо він боїться дуже вологи. В суху погоду розсипається на якийсь такий, я на шифер насипаю. І бджоли дуже-дуже гарно беруть. Але не в лютому місяці це я роблю. Ну от, якось так.